На телеканал НТК звернулася коломиянка Людмила Ясінчук. Жінка розповідає, на кладовищі, що біля Благовіщенської церкви, вандали влаштували справжній розгром. Розбивають надмогильні споруди, металеві хрести здають на металобрухт, а також масово викидають сміття на гроби. Чи справді все так, бачили наші журналісти.
Коломиянка, 29-річна Людмила Ясінчук на кладовище приходить мало не щотижня. Тут поховані її прадідусь та прабабуся. Жінка доглядає могили не тільки своїх родичів, але й тих, які розташовані поруч. Хоча хто там похований, не знає. Вважається своїм обов'язком. Розповідає, так робили її батьки, а тепер і вона своїх дітей вчить не забувати про тих, хто на кладовищі.
Вони робили. І також і мене навчили, щоб я цим решта людям зробила порядок. Бо це наші предки поховані.
Якось черговий раз, прийшовши на цвинтар, жінка почула дивні звуки.
Почула, що ріжуть металеві. Я ще думала, що то в автопарку, а то, як ми ближче підійшли до цвинтаря, до половини, то бачили, що ріжуть молоді люди хрести.
Людмила каже, зателефонувала в міліцію.
102 сказали, а це не наше, це я директор цвинтаря має за це відповідати.
У міському відділку міліції повідомили, що у 2013 році звернень із таким змістом не було.
Заяв, повідомлень по факту наруги над могилою та іншими місцями поховання в Коломийський міський відділ не надходили.
Підтверджує відсутність таких скарг у 2013 році і директор комунального підприємства «Коломийська міська ритуальна служба».
В цьому році ще не було ні одної жодної скарги, як говориться, і не було людей, щоб казали, що поламали чи хрест, чи обрамовки, чи желізні огородки.
Проте Роман Джаман каже, 2 роки тому факт вандалізму був зафіксований на кладовищах міста.
Зусиллями міліції і наших прибиральників ми зловили людей, які крали там. Особи, які спеціально займалися вандалізмом, ламали хрести, розбивали оградки.
Проблема, яку сьогодні можна спостерігати на цвинтарі Монастирок – результат наруги дворічної давності, а також часу.
То це вже воно само від старості. Людей там нема, щоб ходили і крали, бо ми за цим слідкуємо.
Проте Людмила запевняє, щоразу помічає зміни на кладовищі. Зникають металеві хрести та огорожі. Каже, вандали завчасно розгойдують чи зрізають надмогильники, ховають у траву, а згодом забирають.
Здають на металобрухти. Огорожі, хрести.
Більше того, є й гробниці, які не час руйнує, а людські руки. Ось тут видно труну, а поруч із нею хтось не полінувався в невеликий отвір закинути пляшки та сміття. Що у труні, до якої також хтось намагався дібратися, заглянути ми не наважилися. Жінка зловмисників називає безбожниками.
Дуже погано, бо це є не по-християнськи.
До слова, відповідальність за наругу над могилами та іншими місцями поховання або над тілом померлого передбачає Кримінальний кодекс України.
Карається штрафом до 200 неоподаткованих мінімум громадян або арештом на срок до 6 місяців, або обмеженням волі на срок до 3 років, або позбавленням волі на срок до 3 років.
Обурює Людмилу Ясінчук і гілля, яке зрубали, але не прибрали. А ще розповідає, кладовище перетворили на смітник. Весь непотріб скидають просто на могили. Роман Джаман погоджується, сміття на кладовищах справді багато. Проте служба намагається все прибрати, однак Не завжди вистачає робочої сили. На цвинтарях, окрім старих вінків, свічок та гілля, багато побутових відходів.
Шановні коломияни, я хочу звернутися до вас з таким проханням. Люди з-за границі, з Польщі приїжджають, польська діаспора, допомагають робити всі порядки, роблять на своєму кладовищі. А ми, наоборот, не допомагаємо робити порядок на своєму кладовищі, а ще мусор, який є вдома, вивозимо на кладовище.
На даний момент комунальне підприємство «Коломийська міська ритуальна служба» займаються вивезенням сміття з кладовища на Довбуша. Далі візьмуться і за монастирок. Краєзнавець Василь Нагірний кладовище біля Благовіщенської церкви називає українським некрополем. Тут поховані визначні діячі української культури. Тому дбати і берегти ці поховання є святим обов'язком, продовжує краєзнавець. Тема вандалізму на коломийських кладовищах не нова, каже Василь Нагірний.
Це почалося в радянський час, потім дещо в інших якихось формах продовжувалося на початку незалежності, в період розвалу Союзу, в перших роках незалежності. Ну, як бачимо, тенденція продовжується тепер, що не може насторожувати.
Краєзнавець переконаний, на такі вчинки йдуть люди, доведені до відчаю.
Якщо людина не має якихось святостей всередині собі, вона, мабуть, боїться обходити гострі кути, які диктує її життя, і тому вона йде на подібні речі.
А ще Василь Нагірний каже, не здивується, якщо вандали почнуть викрадати цинкові труни, адже це також цінний матеріал, тому звертається до служб, які здійснюють прийом металу.
Щоб вони якимось чином реагували, попереджали служби, контролюючі органи.
Марина Максимів, Сергій Угрин, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.